Доброго дня усім поціновувачам мистецтв! Сьогодні запрошую вас поринути у мистецький світ Феодосія Козачинського. Народився наш земляк двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у селі Глодоси Новоукраїнського району в багатодітній родині священника. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Феодосій вступає вільним слухачем до Санкт-Петербурзької академії мистецтв та навчається у самого Іллі Рєпіна. Будучи студентом, ілюстрував літературні твори, поему «Тамбовська скарбниця» Михайла Лермонтова, оповідання «Смерть Івана Ілліча Льва Толстого», поему «Мертві душі» Миколи Гоголя та інші. У тисяча дев'ятсотому році митець оселився в Єлисаветграді, нині Кропивницький, де керував рисувальними класами при Земському реальному училищі. Виховав плеяду талановитих художників, які прославили свою батьківщину далеко за межами України. Його учнями були такі художники, як Олександр Осмьоркін, Петро Покаржевський, Амшей Нюренберг, Олександр Фойницький та багато інших видатних митців Степової Еллади. Талановитий та ініціативний художник був активним учасником товариства пересувних художніх виставок та членом комітету з організації у Єлисаветграді першої художньої виставки, яка відбулася у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Справжнім подарунком для жителів міста та його гостей стала також персональна виставка майстра, яка мала великий резонанс серед шанувальників образотворчого мистецтва. Не менш захоплення викликали і його картини, неодноразово представлені на весняних виставках в Петербурзькій академії мистецтв. В історію нашого міста Феодосій Сафонович увійшов також як засновник та перший завідувач картинної галереї. А сьогодні це музей мистецтв. Відомо сім живописних творів художника. Усі вони є фондовою збіркою музею мистецтв. Цих творів є пейзажі, сповнені життєрадісним настроєм, тонким сприйняттям природи, жанрова сцена, бабуся з онукою. Проте особливе сильне враження справляють портрети «Головка горбатої дівчинки» та «Гімназистка». Глибоким психологізмом пронизана робота майстра «Головка горбатої дівчинки», у якій художник зумів передати внутрішній душевний стан дитини з інвалідністю. Бабуся з онукою написано в переломний тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Мешканець сучасного Кропивницького відразу впізнає на другому плані картини Покровську церкву на Ковалівці, складову колишнього військового містечка. Філософський світогляд Феодосія Козачинського підкреслює контраст, який створюють білий одяг онуки та чорний одяг бабусі.
Однією з кращих картин художника по праву вважається «Гімназистка». На сьогодні це, мабуть, найбільш відомий і популярний серед мешканців сучасного Кропивницького твір Козачинського. Картина була придбана в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у жительки нашого міста Марії Чвалинської, двоюрідної сестри героїні картини гімназистки Тамари Головченко. Історія створення цього твору дуже романтична. Художник зустрів Тамару Головченко у сквері, де полюбляв працювати. Митця вразила її врода та незвичайний погляд. Він захопився ідеєю написання портрету дівчини і не заспокоївся, поки не реалізував свою творчу мрію. На жаль, дівчина згодом захворіла на туберкульоз легень і невдовзі померла. Фактично нічого не відомо, де саме він жив у Глодосах, якими стежками ходив, чим надихався. Але те, що він любив свою батьківщину, безперечно. Дивлячись на його роботу, можна побачити, з яким натхненням та закоханістю в рідний край написана його картина «Краєвид села Глодоси» на початку двадцятого століття. На п'ятдесят восьмому році життя митець відійшов у вічність. У дві тисячі шістнадцятому році у Кропивницькому вулицю Ванди Василевської перейменовано на честь видатного художника-земляка Феодосія Козачинського. Я вам дякую за увагу та до зустрічі у стінах Музею мистецтв.